Сіла, сижу. Малий приходить, каже: "Мам, ти тільки прийшла, ти що, вже втомилася?" Я кажу: "Ні, сина, щось мама не бере робота". <laughs> Натаскав мені солому ось. Тачкою, тачку вцепив на велосипед і по одному чекою возив мені. Б'ю дерть. Зараз буду ще різати картоплю. Ще те, ще се, ще те, ще се. Якась в мене депресія сьогодні. Ще просто, розумієте, розумієш, по ці ринки, які зараз важкі ринки, ринки зараз взагалі ніякі. Ой, і трохи трошки важко. І те треба, і те треба, і те треба, і це худоба, до якої треба постійно ходити кожен день. Кожен день. Так. Це моя комаха. Вже з'їла дерть. Вже каже, що Оля, йди. <laughs> Ось такі справи. Все, іду, бо мене комарі і мухи заїдять. Буду сидіти. <laughs>